Станемо свідками його величності футзалу у всій красі сезону 2023-2024. VBET Кубку України з футзалу 2023-2024.
Пануєм ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В свою чергу у воротах починає Олександр Сіріцький. І в полі матчем. Давайте насолоджуватись цим футзалом. Ми всі чекали довго на цю зустріч. Удар по воротах, і м'яч летить поруч із дальньою стійкою. Після того, як пробиває по воротах і в стійку влучає. Каркас рятує Ураган. Фарнюк, що тримає, пресингує Журбу. Він фланг віддає передачу. І тут вдається вигризти м'яч. Порушення правил. Але атака продовжується Урагану. Удар по воротах. Сухов. Виходить Сіріцький. Дуже гучно кричить я. І недаремно на виході грає. А тут боротьба за м'яч продовжується. Відскок на користь Урагана і в підкаті Даніла Ба. Ось тут Сіріцький. Близький до помилки влучає він у Сергія Журбу. Проте перехоплення не трапилося. І в підсумку удар по воротах! Здавалося, ось-ось Ураган міг дуже боляче помилитися, але Корсун котить в зону, куди біжить і Фарнюк, і Шотурма. Фарнюк пробігає. Він навіть не встигає добігти до м'яча. Шотурма атакує. М'яч пробиває по воротах в дальній кут. Олександр Сухов своїй команді не помічник. Означає бути максимально наполегливими на своєму. Сірий на Журбу. Сірий з розвороту. Сіріцький виходить до лінії штрафної площі. Тікає. Шеремета прострілює. Рикошет. М'яч ледь не залітає в ближній. На фланг передача Бакшин на перехопленні грає. Даніла Бакшин пробиває Сіріцький. Швед під удар, здавалося, котить. Але Шотурма знаходить можливість відпасувати на Фарнюка. Удар по ворота. ХІТ ще має одне порушення фактично безкарне в запасі. Сухо по воротах пробиває і стійка, і стійка.
Теска, голкіпера Урагана, міг заслужити на похвалу в квадраті. Якби не поспішає його повертати у гру, а ось зараз кидає далеко Фаренюк, скидання! І м'яч опиняється у сітці! Ось це так атака! Блискавично Сірійський з однієї стійки. М'яч під іншу закочується. Сухов не встигає зіграти на перехопленні, Журба не встигає завадити шведу. Тільки читає у нього номер на спині. І рахунок стає 2-0 на користь Урагана. ХІТ бере тайм-аут. Можна зрозуміти Олега Лук'яненка. Передача вперед і Жук. Оскільки дійсно Жук. Ми дивимося з вами ще раз, як Мельник пробував з гарного ракурсу. І Сірій. Чернявський пробиває, рикошет, м'яч летить повз ворот. Швед. Назад. Корсун, там падіння. І максимально схоже в протилежному напрямку. Петро Шутрима точно блокує. Стоять його партнери. Петро Шутрима на лінії штрафної площі. Удар по воротах, Сіріцький грудьми відбиває м'яч, а потім спроба закинути йому за спину. І що робить Сіріцький? Грає там і грає тут. Вони взялися, неясно, але одна людина не може стільки встигати. Переваги над суперниками. Корсун, Швед, Шутрима, Фаренюк на паркеті. Удар по воротах, Сіріцький рятує свою. Монтованої другої половини 20 хвилин чистого часу залишається. Ліворуч, Шеремета. Поганий перший дотик від нього, дозволив він Шутримі до себе підскочити, але при цьому заробляє порушення правил 15 номер ХІТа. Гравець Урагана, м'яко кажучи, не в захваті від цього. Гравці Урагана, м'яко кажучи, не в захваті від цього свистка. Тут фолу не було, удар по воротах від Абакшина. І Сіріцький команду виручає дуже швидко, розігрує штрафний гравці ХІТа. Це не їхні проблеми, що хтось задоволений, хтось не задоволений. Вони атакують, Абакшин отримує можливість пробити, але ж не забиває. А ось тут у початку. Дивимося на повторі. Момент Абакшина. Сірий. На Чернявського, у якого дуже потужний удар. Пробиває він по воротах і м'яч летить в бік цих воріт. На чужій половині майданчика. Але справді гольової нагоди поки не може знайти. Чернявський прихований пас. Сірий. Пробиває лівою ногою, м'яч летить повз дальню стійку. І не відволікається на це все Ураган. М'яч переходить до них, Швед лівіше, Фаренюк. Штрафну площу не вдається розвернутися, а тут ще й штрафний на жовту картку для Даніїла Абакшина. Але кияни продовжують атакувати. Сірий прострілює, м'яч в стійку влучає. Знову каркас воріт виручає Ураган. Так, два тески намагалися знайти можливість наблизитися до суперника.
На табло. Дивимося епізод. Там падає Микола Грицина після того, як зіштовхнувся із Жуком. І Британ склалося враження, за шию намагався Сірого схопити. Падаючи так після зіткнення. Це і емоції дають, і можуть запалити в такому плані, і в плані футзалу також намагається. Сухов. Половина тайму вже позаду. Сухов пробиває. Сіріцький викидає ногу задля того, щоб цей удар парирувати. Можуть бути дійсно серйозні проблеми з тим, щоб повернутися в склад Урагана. Удар по воротах, Сіріцький з цим ударом. Горпинич. Лівіше. Шеремета пробиває. Сіріцький на місці. Ураган відбивається. Просто виносить. А зараз, якщо ще вдасться відзначити забитим м'ячем, це було взагалі красиво. Від воріт, зрозуміло, що ворота не від воріт, відповідно, вкидання вже на користь Урагана. М'яч повертається назад до ХІТа. Падіння, і це порушення правил. А хто видає сьогодні дива, так це Сіріцький. Щоправда, тут м'яч супернику подарував, а тепер працює удар по воротах. Кидаються гравці Урагана на м'яч. Шеремета на Сухова. Сухов пасує, перехоплення від Британа, удар по порожніх воротах, і м'яч котиться, котиться, котиться і викочує. Кутовий для івано-франківців. Дуже близькими вони щойно були. Вони хотіли краще, аби. Нічого не було. Нічого не було, кутовий. Є причини зриватися з місць. Михайло Грицина прострілює, м'яч котиться на дальню стійку, задля того, щоб потім опинитися у воротах. Станіслав Моспан робить рахунок 3-0 на користь Урагана. Сам самісінький. Від поперечини гатить м'яч у ворота без шансів для Сухова. Питання тільки в тому, чому Моспан стояв там сам, сам, сам. Не прикритий ніким. Гарно розіграний аут приносить Урагану результат, приносить Урагану неабияку впевненість в тому, що саме вони. Журба на Бакшина. А Бакшин б'є з рикошетом. Так. Журба на Педяша, удар від нього повз дальню стійку. Опускає м'яч донизу. Переходить центральну лінію. Відкидає м'яч правіше. Удар по воротах блокується він. Шеремета в один дотик. 48 секунд. Простріл, перехоплення від ХІТа. Даніла Бакшин, є лівіше Чернявський. Пішла передача на капітана. Чернявський не влучає по ворота. Зрозуміло, що варто хвалити Олександра Сіріцького. Журба. А Бакшин прострілює. І ось це, здавалося, була можливість почати. Простріл від Педяша. Журба в стійку влучає добивання від Поночовного. І м'яч летить повз ворота. А Бакшин. Простріл на дальню стійку. Сірий. На Педяша. Сірий і знову не точно, і знову непогано.
Ліворуч Журба на Бакшина, простріл на дальній стійці. І на дальній стійці гравці Урагана. А потім вони гатять м'яч у ворота Хіта. 4-0 на користь івано-франківців. І я розумію, що не можна у своїх суперників. Ще раз ми дивимося, як Ігор Корсун пробуває поруч із стійкою. І від цього, я думаю, ще цікавіше буде подивитися на їхнє протистояння, яке, я впевнений, ще відбудеться. Можливо, не цьому сезоні, але загалом ми ще побачимо ці команди точно. Це якась мінімальна надія. Євген Жук забиває і навіть не святкує. З розумінням того, що цей гол може ні до чого не призвести. Але переведення на Журбу. Він залишає м'яч у грі для того, щоб Сиріцький цей м'яч забрав до рук. І це шостий фол. Засмучений. Проти Кравця. Фаренюк пробиває, Кравець свою команду виручає, добивання, Фаренюк! Повз ворота! Одна секунда ціла і ще 0,2 частину. Стільки залишається в цьому матчі. І Кравець зрозуміло, що просто викидає м'яч для того, щоб пролунала фінальна. Ураган з Авророю розіграють між собою Кубок України. Це буде цікаво, який вже двічі Кубок України вигравав в своїй історії. І зараз повертається в фінал точно не для того, щоб там поступатись.